Прийнято рішення е, комісії щодо вивчення питання а, е, щодо застосува- щодо використання е, комп'ютерів.
Да, да, да. Ми слухаємо. Ми це
Я вивчила це питання <clears throat> і звернулася до а, керуючої справами виконкому Шавгелі а, з зверненням про надання програмно-технічного комплексу, в якому е, я, е, ну, я так розумію, що від всієї комісії, не знаю, я передавала цей лист для того, щоб вивчили, хотіла зачитати на комісії. Е, Павло Орестович його підписав і сам направив. Тому я тільки зараз маю змогу вас познайомити, що я просила надати. Які А, Я назвала це програмно-технічний комплекс Криворізької міської виборчої ко- комісії, який пові- повинен складатися з таких компонентів. Всі я не буду вам перераховувати, але а, дві комп'ютерні робочі станції, це мається на увазі для е, праці е, м, залучених технічних працівників, станція для забезпечення вед- ведення бухгалтерського обліку і станція для забезпечення роботи секретаря комісії. Ітого чотири комп'ютери. А, Вимоги до комп'ютерів, які е, були е, по- погоджені з Ігорем Володимировичем, е, який виконує е, м, програми системного адміністратора, наскільки я пам'ятаю, на е, підставі е, цивільно-правової угоди, він скоригував. Зачитувати, е, якщо цікаво, можу зачитати, якщо ні, то ви можете самі познайомитись, бо е, це технічні терміни. А, Наскільки мені відомо, двадцять третього числа було направлено це звернення. Е, двадцять п'ятого числа е, в- на ім'я голови комісії надійшло, е, надійшов, ну, не знаю, лист, відповідь, а в якому на ваш лист е, від двадцять третього нуль другого номер сімдесят три щодо вимог е, надання програмно-технічного комплексу повідомляємо наступне. Криворізька міська виборча комісія в повному обсязі забезпечена комп'ютерною та оргтехнікою відповідно до вимог Центральної виборчої комісії номер сто шістдесят один. І далі йде е, просто його е, назва, дуже довга. Е, Далі підписав заступник начальника від-, ви-, відділу інформації виконкому міської ради, але погоджено з керуючою справами. Не дивлячись на те, що, е, ну, направлялося самій, е, керуючій справами. Тепер довожу до відома, е, нашої комісії, що згідно, е, відомостям, які, е, бу-, були мені надані Павлом Орестовичем, тобто це мається на увазі саме та документація, згідно якої передані нам, е, технічні засоби, ось вони, а, можу вам зацитувати. Це відомість О С, мабуть, основних засобів по кабінетам <clears throat> за період нуль два нуль дев'ять дві тисячі п'ятнадцять і нуль два нуль дев'ять дві тисячі п'ятнадцять, який прийняв, е, ну, вельми шановний пан Стельмацький. Що та, що та дві, дві, е, е, відомості надано. І згідно цим відомостям, Значить, ми отримали перший комп'ютер е, ін- м, в комплекті Intel Core два Duo чотири тисячі шістсот і другий комп'ютер <clears throat> Celeron двісті, двісті п'ятдесят шість мегабайт, це е, оперативна пам'ять і вісімдесят гігабайт жорсткий диск. А в тому комп'ютері, ну, я вам прочитала все, що там зазначено. Тому можу сказати, що ці комп'ютери е, не мають налу- належних потужностей для того, щоб виконувати е, наші потреби. Більше того, оскільки е, в нас є е, як мінімум три залучених працівники, які повинні е, працювати на, е, з комп'ютером, плюс секретар комісії, який не повинен виконувати роботу вдома, а тоді приносити це в комісію і вважати це е, інтелектуальною власністю. А тому е, потрібно виконувати цю роботу на робочому місці.
Нету компьютера хорошего.
Тому я вважаю, що нашу комісію,
Заставим секретаря работать тут.
Там вот и круг.
що нашу комісію Криворі... в- е, м- в- виконком Криворізької міської ради не забезпечив е, технікою. При цьому я наполягаю, що саме це повинен робити а, е, виконком Криворізької міської ради. Тому що, хочу нагадати вчергове, от пан Комар не дасть збрехати, він е, щойно цитував, а я її цитую трохи в коротшому <clears throat> а, вигляді. Да. Час, згідно частини два Конституції дев'ятнадцять, а, ми, як суб'єкт владних повноважень, повинні діяти у межах і у спосіб, передбачені законом. Тобто, як це трактувати? А, що ми можемо виконувати тільки те, що написано в законі, і нічого іншого не може бути трактування, що е, тут нічого не написано, значить можна. То вільне трактування для громадян. А ми, як суб'єкт владних повноважень, повинні діяти у межах і у спосіб, передбачені законом.
То есть срывают виборчий процесс нам в исполкоме.
Тепер відкриваю статтю сімдесят три мате-, матеріально-технічне забезпечення підготовки і проведення місцевих виборів.
Ё-моё.
Е, пункт перший. Органи державної влади, е, органи, е, влади Автономної Республіки Крим та органи місцевого сав-, самоврядування, їх посадові та службові особи в межах своїх повноважень зобов'язані сприяти виборчим комісіям у реалізації їх повноважень. Зокрема, ну, перше, надавати приміщення. І третє, надавати згідно установленим Центральною виборчою комісією нормам та перелікам транспортні засоби і засоби зв'язку з оплатою послуг щодо їх підключення, обладнання, інвентар, о-, оргтехніку, що підлягають пове-, поверненню після припинень-, припинення повноважень виборчих комісій.
Я им говорил за машину, в том числе водителя.
Да, машину так и не дали.
Ну, згідно, згідно постанови Кабінету міністрів, а, транспортні засоби не надаються, якщо вам відомо. А от оргтехніка, а, з-, е, я вам кажу, згідно постанови Кабінету міністрів.
Ну, невідомо.
Е,
Кабінет, постанова Кабінету міністрів не може перевищувати законодавчий акт. А там написано зобов'язані.
далі, а, далі,
Не мають
Машину должны
е,
права і можуть.
дать.
що, е, далі, що я хочу сказати.
Пане Хома.
А, зараз наша комісія, а саме технічні працівники, наскільки мені відомо, в кімнаті сто двадцять використовують непоня-, е, техніку, а, походження якої мені невідомо. Тому що, якби було відомо, я до вас зверталась, ви мені не надали жодних документів. Тому я вважаю, що, е, комп'ютери, які надійшли невідомим, е, невідомий спосіб, е, повинні бути повернуті, е, туди, звідки їх було взято. Це перше. І, е, друге, е, <clears throat> якщо, е, ці, е, комп'ютери були залучені від якої, від якої-небудь, як, будь-якої організації, це можна вважати корупційною складовою.
Прошу в протоколе, в протоколе этот вопрос прошу тоже отметить.
І тому я просто вас, е, попереджаю, Павло Орестович, а, це корупційна складова.
Будь-якої політичної сили. Конечно, согласен.
І, е, е, справа, справа в тому, Павло Орестович, я не закінчила.
Отмечаем в протоколе за, завтра же прекратить коррупцию и вернуть всю технику.
Справа в тому, що відповідальність лежить не тільки на вас, а і на нас, бо ми є колегіальний орган. А ви нас, е, примушуєте порушувати закон. Тому я вважаю, що ці комп'ютери повинні бути повернуті. І, е, якщо, е, ви вважаєте разом з Криворізьким, е, з, е, виконкомом Криворізької міської ради, що вони повністю забезпечили нашу комісію, е, комп'ютерами, оргтехнікою, тому, е, на двох комп'ютерах дуже прошу, щоб працівники перебралися, і тоді будемо, давайте встановлювати черговість, а, роботи.
Очень правильный вопрос. Сделаем именно так, как вы, вы говорите.
Більше того, більше того,
Завтра.
Навіщо чергу
більше того, Павло Орестович,
И график, график установим, график работы каждому,
Включіть просто і все.
більше того, більше того, Павло Орестович, якщо, е, е, Криворізька міська, виконком Криворізької міської ради не має техніки, він може оголосити конкурс, взяти цю оргтехніку у використання і надати її нам.
каждому нанятому працівнику.
Але відповідальність при цьому буде не на нас. Хай відповідає.
Тобто, якщо ми підпишемося під таким самим актом при- прийому, ну я вже ж почав, е, ми підпишемося під таким самим актом прийому передачі основних засобів.
Почекайте. Стоп. Під яким таким самим? Ну оце...
От ви сказали.